Родинний творчий тандем. У творчому тандемі «Чотири руки» подружжя Фединів створює надзвичайно експресивні полотна. Їхні творчі роботи вирізняються особливою динамікою та яскравістю. Через них промовляє багата обрядова культура гуцульського краю.
Приїхали сюди, привезли нашу виставку живопису, яка називається «Ми маємо в серці те, що не вмирає». Ну, власне, хотілося показати те, що у нас є дійсно зараз такий тяжкий, темний час, і хотілося того світла, того експресії, того світла, і виразити те, що ми маємо боротися.
Також декоративно-ужиткові вироби Вікторії Никифорак демонструють багатство косівських керамічних традицій. Мисткиня оздоблює свої роботи за допомогою традиційних для цього регіону технік – ритування та ріжкування.
Ну, взагалі кераміка, вона сама по собі дуже є складна, бо тому що тут дуже багато нюансів, яких потрібно знати. І, звісно, тут треба пробувати, фантазувати, бо тому що не завжди все одразу виходить. Але основою є то, що ти працюєш зі старшими майстрами, і вони тобі передають свій, свій досвід.
Без сумніву, що це є яскравий приклад синтезу двох персональних виставок, де, власне, представлена е, пластика кераміку і традиційне малярство, тобто живопис. Е, чудове поєднання, яке, власне, дуже чітко відображає автентику, унікальність Гуцульщини, де ми бачимо тут гори, їхню драматичність, і яка відображена в експресії мазків художників, і немов би застигла ця сама експресія в кераміці.
Нинішня тематична виставка – яскраве свідчення того, що традиційне мистецтво Гуцульщини живе і розвивається. Митці знаходять нові форми вираження автентичної культури та побуту гуцульського краю. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.